У світі залишається багато симпатиків Росії. Є вони і у Сполучених Штатах. Хто вони і чому підтримують дії Путіна, аналізує американський журналіст Джемі Кірчик. З ним розмовляв Олексій Кузьменко.
На сьогоднішню промову Путіна перед російськими послами чимало коментаторів відреагували з розчаруванням. Президент Росії не сказав нічого, що засвідчило б, що позиція Росії змінилась. Путін повторив вже відомі тези: США намагаються керувати світом, Росія хоче бути рівним партнером, в усьому винен Захід. Твітує Кеті Сталлард, кореспондент Sky News. Додає, як же Путін критикує напади на журналістів в Україні, зважаючи на те, яким є стан ЗМІ у самій Росії. Інше путінське протиріччя коментує Пол Сон з Wall Street Journal. Путін каже, що Росія використає будь-які засоби, щоб захистити російських співвітчизників у інших країнах, і тут таки Путін вимагає невтручання. Втім, суперечливість Кремля впадає в око не всім.
Подчеркну, произошедшее на Украине, и они накапливались годами. Мы давно об этом попытках восстановить, сохранить мирность.
Путін має своїх прихильників і у Європі, і у США. Джемі Кірчик, американський журналіст, відомий критикою політики Москви, має свою точку зору
Standing for Marxist-Leninist ideology. It was very appealing.
Справедливости, насилия, морального превосходства.
на апологетів Росії.
Today, it's really hard to see what Putin has to offer intellectually to anyone, say, the Soviet Union.
Зараз я не бачу, що Путін може запропонувати в інтелектуальному сенсі будь-кому на тому ж рівні, як колись СРСР.
So I think you find some of the people defending Putin today are, perhaps someone like Steve Cohen, who
Тож люди, які захищають Путіна сьогодні, це, можливо, такі особи, як Стівен Коген, який у 70-х, 80-х симпатизував вченню Бухаріна. То, може, він досі сподівається, що Росія ще досягне того державного устрою, за який виступав Бухарін.
during the 70s maybe Bukharin, sort of a
Другий типаж захисників Путіна на Заході – це, очевидно, бізнес-спільнота.
he still maybe perhaps thinks
У них є контракти та ділові зв'язки.
this government system.
Звісно, це іронічно, що бізнес-спільнота так підтримує колишнього агента КДБ.
The other types of defending Putin.
Кірчик відзначає окремий прошарок симпатиків Путіна у США, так звані палеоконсерватори.
But you do see what we call
Це рух, який йде корінням у 30-40-ві роки минулого сторіччя.
here in the United States, who are, I would say, sort of old right, conservative movement dating back to the 1930s, that
Це такий народницький консервативний інтелектуальний рух проти еліти, проти космополітизму, який представляє, наприклад, Патрік Б'юкенен, колишній радник президентів Ніксона, Форда, Рейгана. Палеоконсерваторам, здається, подобається те, що каже Путін про захист родини, подобається гомофобія Путіна, те, що він проти абортів, хоча, якщо не помиляюсь, у Росії один з найвищих рівнів абортів та розлучень.
anti.
Загалом прихильників Путіна у США небагато, каже Джемі Кірчик. Люди надто добре пам'ятають минуле і розуміють, що при владі у Москві фактично ті ж люди. Втім, у нинішній ситуації сама підтримка, здавалося б, поміркованої політики невтручання фактично грає на руку Росії.
But I would still say that there's a middle ground, and there are many people who say that we should not really be assertive against we shouldn't be helping Ukraine, perhaps it was
Є така собі серединна позиція, і є чимало людей, які кажуть, що США не повинні займати рішучу позицію щодо України, не повинні їй допомагати, бо, може, це розширення НАТО винне у подіях у Європі, а значить, винні ми самі.
blame
Кірчик додає, навіть і сам президент США Барак Обама далеко не зовнішню політику бачив своїм пріоритетом. Він прагнув радше покласти край суперечкам минулого. Втім, хоч яким не готовим до агресії Росії здавався би Обама, не від нього, а від позиції Європи залежатиме, чи буде зупинено Росію, говорить експерт.
The Europeans are the ones
Саме Європі довелося піти на жертви, якщо вони раптом наважаться підкріпити слова діями і запровадити санкції щодо уряду Росії, як, на мою думку, і треба зробити. Але я дуже сумніваюся, що країни Європи підуть на це.
But I'm very skeptical that the European countries.
Олексій Кузьменко, Голос Америки.